Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми разом з вами поговоримо про закон, який нас покликає до справжньої свободи. Кожен з нас, напевно, що у своєму житті розуміє, що є певного роду установи і правила, які допомагають нам жити і знати, що нас очікує. Споглядаючи на історію спасіння, бачимо, що Господь Бог творить світ і закладає певного роду закон у ці творіння, які Він творить. Тим же самим, коли говоримо про життя і діяльність людини, бачимо, що Господь Бог також унормовлює її життя. І таким унормуванням цього життя стається через заповіді Божі, котрі Він дає у Старому Завіті. Господь Бог є той, котрий провадить людину і хоче, щоб вона його впізнавала і відкривала для себе. Бачимо, що у Новому Завіті з приходом Ісуса Христа Господь Бог не лише себе відкриває, але Він і себе показує. Адже Христос навчає: той, хто бачить мене, бачить Отця. І з приходом Ісуса Христа здійснюється досконалість закону. Адже у Христі людина відновлюється і заключає новий союз. Дуже важливо пам'ятати для нас, християн, що закон – це і ніщо інше, як ознака союзу Господа Бога із людиною. Цей вільний союз Бога і людини, де кожен себе цілісно дарує до виконання цього завіту. У Старому Завіті Господь Бог складає союз своїм народом. У Новому Завіті Христос складає союз з кожним з нас. Цей союз покладається для нас як дорога життя, котра провадить нас до святості. Адже цією дорогою ми стаємо вільними від гріха, котрий нас обв'язує і обтяжує, і через це стаємо вільними синами і дочками Господа Бога. Тому моральний закон, він аж ніяк не заперечує свободі людини. Навпаки, він відкриває людину надію Святого Духа у ній за те, щоб вона могла чинити добрі вчинки, а тим же самим ставати так, як Господь Бог, котрий чинить лише добре. Тим же самим ми можемо зрозуміти, що означає свобода. Свобода – це є поклик діяти лише добре. Свобода ніколи не кличе людину до свавілля, чинити щось, що вона забажала. Свобода кличе людину діяти і творити, і робити все так, як робить Господь Бог. Тим же самим, споглядаючи у своїх вчинках і запитуючи, а що би зробив Христос, будучи тут, зараз, на моєму місці? Отож закон є знаком союзу Господа Бога з людиною, з кожним з нас. А тим же самим свобода – це не є якимось свавіллям, котрий провадить нас діяти і робити що завгодно, але чинити так, як робить це Господь Бог.